Це програма про театр на кону, і я її ведуча Христина Срібняк. І, як завжди, будемо дізнаватися про те, що діється на кону, тобто на сцені українських, польських і світових театрів. А, зокрема, українське театральне мистецтво у найближчі кілька років буде ще помітнішим у Європі. Про це будемо говорити із представницею Національного академічного театру імені Івана Франка, який долучився до європейської платформи, яка називається The Prospero New European Wave. І, зокрема, також театр підготував заходи до головування Польщі у Європейському Союзі разом з Інститутом Адама Міцкевича, а також Польським інститутом у Києві. Ну а про це вже детальніше за мить. Українське театральне мистецтво у найближчі кілька років буде ще помітнішим у Європі, адже Національний академічний театр імені Івана Франка долучився до проєкту The Prospero New European Wave, і це європейська театральна платформа від мережі Просперо, яка була заснована у дві тисячі шостому році шістьма театральними організаціями для обміну досвідом і культурного збагачення. У межах співпраці The Prospero New European Wave столичний театр імені Івана Франка матиме можливість реалізувати проєкти у найближчі чотири роки до дві тисячі двадцять восьмого включно. Про перспективи, які відкриває для театру платформа, розповіла Анастасія Гайшенець, заступниця генерального директора художнього керівника із міжнародних зв'язків театру. А зараз разом із франківцями до цієї європейської платформи входить дев'ятнадцять інших членів.
Просперо – це міжнародна театральна платформа, яка, ну, перша з таких ініціатив, яку визнала Європейська комісія. Тобто це театральна платформа, скажімо так, політичного рівня, яка визнана в Брюсселі і, власне кажучи, великі надії покладають ми саме на цю платформу не лише як для реалізації там мистецьких задач, а також задач культурної дипломатії. дев'ятнадцять організацій, не тільки театри, але також фестивалі, такі навіть величезні кити театрального життя Європи, як Авіньйонський фестиваль, як Дублінський фестиваль, Темпорада Альта, це Іспанія, і, і, і таке інше. Україна приєдналася в цьому році. Це чотирирічна програма, ну, тобто вона може бути, звісно, довше тривати, але вона отримала фінансування на чотири роки. Тобто це великий грант програми «Креативна Європа», який ну, буде забезпечувати фінансування цієї платформи протягом чотирьох років. Перш за все, це, безумовно, нетворкінг. Тобто декілька разів на рік представники всіх цих інституцій збираються разом і, власне, діляться своїми думками, домовляються про те, як вони будуть спів... ну, як вони будуть налагоджувати співробітництво в рамках цієї платформи. Які можливості вона відкриває? Це, перш за все, турінг, тобто підтримка гастрольної діяльності на території Європи. Основною метою цієї програми є відкриття імен режисерів, які навіть ствердилися на, на внутрішньодержавному рівні, на міжнародному рівні. Ну, тобто, наприклад, якщо порівнювати Івана Уривського і Роба Вілсона, да, тобто Роб Вілсон – це ім'я, яке знаменито, ну, типу, яке знане по, по всьому світу. Іван Уривський дуже знаменитий в Україні, зараз це режисер номер один, тобто всі видання про нього пишуть, і, і глянцеві, і аналітичні, і Forbes, і Vogue, але про його ім'я на міжнародній сцені ще досі невідомо. Тому він попадає в категорію ось цих, що вже відбулися на рівні національному, але ще не мають міжнародного визнання. Так само кожна з цих організацій, тобто інституцій, представляє своїх кандидатів і їх роботи, які будуть розглянуті в рамках підтримки цього туринга протягом чотирьох років. Від театру Франка поки що перший етап пройшла вистава «Калігула». А, от, це вистава Івана з камерної сцени. Друга можливість цієї платформи, яка надається, це підтримка копродукцій. Тобто в рамках цих партнерств, якщо три організації домовляються між собою про створення спільного мистецького продукту, можна претендувати на здобуття фінансової підтримки. Ну, тобто, наприклад, якщо ми домовимося з польським театром Повшехний, який знаходиться теж в, ну, в цій програмі, наприклад, з Шаубюне, і домовимося створити якийсь спільний проєкт, який буде презентовано, наприклад, у нас, у них, або ми, наприклад, якось митців поєднаємо, хтось буде з України, хтось буде з Німеччини, хтось з Польщі, і створимо якийсь спільний мистецький продукт, ми можемо претендувати на підтримку фінансову. Третє – це резиденції. Тобто, перш ніж щось робити, людям треба познайомитися, митцям. І, власне, оці поїздки резиденційні не, не, не тривалі, це три, п'ять, сім днів. Для групи фахівців теж у межах цієї мережі теж є однією з форм, які підтримує програма. Ну, тобто це не стосується виключно фахівців мистецьких професій, ну, тобто режисерів, да, там, там, драматургів, акторів, тобто ті, які роблять якби творчу складову. Так само ця програма може бути поширена на працівників технічних цехів, наприклад, ті, хто займаються світлом, звуком, ті, які працюють з якимись аспектами театрального виробництва, але залишаються в тіні. Це теж можливість, власне, поїхати кудись, набратися досвіду, познайомитись з колегами, дізнатися про те, як працює, наприклад, там з новими технологіями. Ну, для нас це можливість познайомитися, як працюють з новими технологіями в галузі театрального світла, в галузі театрального звуку, і подивитися, і, можливо, запозичити якісь техніки, якісь методи для нас.
Отже, Україна походить зі східної частини Європи, і участь у цьому проєкті The Prospero New European Wave дозволяє більше показатися на західній частині Європи. Чи цей проєкт передбачатиме головною мірою гастролі?
Фактично, вона вже починається реалізовуватися, ця програма. От наступна зустріч запланована партнерська в Авіньйоні в середині липня. От, і ймовірно, що перші тури будуть підтримані вже восени. Тобто це не так швидко відбувається. Це не значить, що ми активно почнемо їздити вже цієї осені або що, тому що там визначення того, хто перший отримає цю підтримку, воно визначається через голосування. Тобто партнери голосують за якісь вистави, які найбільш цікаві, да? Тобто і та, яка в рейтингу набирає найбільше голосів, перша здобуває фінансування. Тому, власне кажучи, найцінніше в цій платформі – це нетворкінг. Тобто, окрім того, що ми можемо претендувати на це фінансування, ми ще можемо домовлятися поза платформою, співпрацювати, обмінюватися митцями, тобто запрошувати до себе когось на постановку, відправляти в ці театри. Тобто, навіть якщо це не буде в рамках підтримки фінансової. Тому цей капітал комунікативний, який надає ця платформа, як на мене, він набагато більш важливий, ніж фінансова його складова.
А як обиралися проєкти від театру Франка? Чи була якась спеціальна комісія, яка приїздила до Києва і переглядала ці вистави? Ну, якщо говорити про Калігулу Івана Уривського, то вже цього режисера потрохи пізнають у Європі, а Калігулу все ж таки влітку дві тисячі двадцять четвертого року можна було побачити в Авіньйоні.
Дехто, мабуть, бачив в Авіньйоні, але далеко не всі. Перш за все, це все ж таки комунікація відбувається на рівні надання якогось інформаційного пакету. Тобто це трейлери, повний запис вистави, описи, фотоматеріали, технічні райдери. Тобто всі партнери надали матеріали в подібному форматі для того, щоб партнерська мережа могла з ними ознайомитися. Але, звісно, краще, ніж живе враження, то нічого не передасть виставу. І, наприклад, ми будемо їхати в Прагу в кінці березня, і вже в Празі, можливо, приїдуть деякі партнери по Просперо, щоб побачити наочно Калігулу. Тому що в Україну зараз, на жаль, не всі готові їхати. В цьому теж є певна складність, тому що тут така ситуація з Україною, що ми не можемо бути повноцінними партнерами в турінгу, оскільки до України мало хто хоче їхати з виставами. Тобто ми виїхати можемо, але прийняти у себе гостьові вистави, ну не те, що ми не можемо, скоріше не хочуть партнери, і не те, що не хочуть, а просто із міркувань безпеки бояться. А інколи навіть якби не можуть дозволити собі, тому що інституції багато які не підтримують такі е, візити в Україну, тому що не можуть гарантувати якихось безпекових норм дотримання. Але, звісно ж, якщо ми виїжджаємо з нашими виставами кудись за кордон, я одразу роблю розсилку по цій мережі і кажу, що ось ми, наприклад, будемо у Празі двадцять третього березня, ми можемо вам запропонувати якісь запрошення, приходьте, будь ласка, подивіться, це буде хороша нагода подивитися виставу наживо, от, і скласти своє враження краще, ніж по відео і по трейлеру.
Театр Франка також готує низку подій до головування Польщі у Європейському Союзі у співпраці з Польським інститутом у Києві, а також із інститутом імені Адама Міцкевича. Це, зокрема, майстер-класи від Яна Кляти, це режисер, який, зокрема, із осені буде керувати Народовим театром у Варшаві. Також до Києва із моновиставою приїде Анджей Северин, який також очолює у Варшаві театр, це театр польський. І також будуть проведені читки сучасної польської драматургії, говорить Анастасія Гайшенець.
Цей цикл подій складається з трьох подій, які ми будемо проводити в березні, квітні і травні. В березні це гостьовий візит Яна Кляти. Він буде проводити режисерський воркшоп, і він уже розпочався у форматі онлайн. Тобто сімнадцятого і двадцять п'ятого лютого відбулося дві зустрічі, де, власне, Клята знайомився з учасниками воркшопу і проговорював їхні ідеї, з якими вони зайшли. На початку березня він приїде і буде кілька днів працювати в театрі офлайн. Продовжать вони і, можливо, створяться якісь етюди, які будуть показані, ну, в робочому форматі. Я не кажу, що це буде публічна подія, але скоріше для закрита якась для професійної спільноти. І спочатку тема була сформульована як як знаходити сучасні політичні сенси в класичних драматургічних текстах.
Втім, оскільки не всі учасники хотіли працювати саме з текстами класичними, дехто прийшов зі своїми особистими ідеями і сучасними текстами, то тему не зациклювали саме на такому фокусі, а вже пан Клята підлаштувався під ідеї учасників і індивідуально випрацьовує з ними підходи у роботі з їх концепціями. В квітні до нас приїжджає наступний гість із Польщі, це Анджей Северин, директор театру «Польський», який буде показувати на камерній сцені Сергія Данченка свою моновиставу. І також буде перегляд фільму, але, ймовірно, десь поза театром. Втім, це наш теж партнерський проєкт, який ми включаємо в нашу програму на честь головування Польщі в Європейському Союзі. Ну і зрештою в травні подія, яка планувалася як фестиваль, зараз це скоріше як лабораторія, ми її називаємо, і зараз ще знаходимося в пошуку дофінансування, але в будь-якому разі ми плануємо провести або в скороченому форматі, або за наявності фінансування в більш розширеному читання сучасної польської драматургії, українських перекладів і лекторій з запрошеними фахівцями з Польщі. Тобто поодинокі фахівці набагато легше, ну, встановити з ними домовленості про приїзд. І, наприклад, у нас вже є певна програма лекційна, яка пов'язана з сучасним польським театром, політичним здебільшого, оскільки проєкт, так само як приїзд Кляти, відбувається у партнерстві з громадською організацією «Культура Модерна» та проєктом цієї організації, який називається «Театр і політика». Тобто фокусовані ці події будуть на те, як в театрі працюють з темою політики і як театр може впливати, власне, на суспільство через мистецтво. Так, якщо мислити стратегічно, то наступним кроком, який ми плануємо, є видання антології. Ну, я не кажу, що театр буде займатися видавничим проєктом, але ми дуже зацікавлені у партнерстві в подібних проєктах, тому що це потенційна наша зона, де ми можемо черпати для себе інформацію, де ми можемо брати натхнення і матеріал для створення нових вистав. Тобто, якщо так в ідеалі цю картину собі уявити, то перше – це сценічні читання сучасних перекладів, які деякі вже є наявні, але не опубліковані, деякі створюються спеціально під цю подію. Другий етап, який буде вже, можливо, поза межами театра, але за нашого партнерства, це видання антології. І третій етап – це, звісно, постановка однієї, одного з текстів, які були презентовані в рамках читань на нашій сцені, камерній чи великій. От, скоріше за все, за камерній, оскільки з наступного сезону ми хочемо перефокусувати повністю камерну сцену під роботу з сучасною драматургією, як українською, так і закордонною. Ми ще в стані якби, до, до, до впорядкування цього переліку. Те, що точно можу сказати, то це, що ми перекладаємо текст Пшебишевської «Справа Дантона», який нам дуже подобається і з яким ми пов'язуємо можливість перспективі подальшої роботи в театрі.
Нагадаю, що я поспілкувалася із Анастасією Гайшенець, заступницею генерального директора, художнього керівника Національного академічного театру імені Івана Франка із міжнародних зв'язків. А тим часом Конотопська відьма Івана Уривського продовжує підкорювати Європу із гастролями. Зокрема, десятого березня вона завітає до Парижу, дванадцятого до Офенбаху, п'ятнадцятого до Дюссельдорфа, сімнадцятого її побачать в Інгольштаті, а двадцять сьомого у Міжнародний день театру цією виставою зможе помилуватися місто Штутгарт. Натомість із травня спектакль завітає до низки міст у Польщі. А ми продовжуємо нашу передачу. Це програма «На кону», програма про театральне мистецтво. І з поїзда метро одразу до глядацької зали. У Варшаві на станції Брудно, що є кінцевою у лінії М два, будується театр. Сцена метро відкриється трохи більше, ніж через місяць. Це, радше за все, перший подібний театр у світі. Це приватна ініціатива фонду «Нєцо культури», який, серед іншого, займається продюсуванням театральних вистав. Отже, голова фонду «Нєцо культури» Каміль Обара зауважив: ми шукаємо місце для репетицій для акторів, із якими ми регулярно працюємо, та неформальних театральних груп. Оренда залу або сцени у театрі – це великі витрати для них, тому ми хочемо створити такий простір, де усі репетиції можуть відбуватися вільно і де їхнім кінцевим результатом буде постановка вистави. На площі понад двісті квадратних метрів розміститься сцена, глядацька зала на сімдесят місць, технічні приміщення і навіть невелике фоє із кавовими столиками. Що ж буде у репертуарі цього театру у метро? Отже, як зауважив голова фонду «Нєцо культури» Каміль Обара, ми не зосереджуємося на конкретному театральному жанрі, а хочемо ставити такі спектаклі і для дітей, і для молоді, а також і для дорослих. Ми хочемо організовувати заходи для людей старшого віку, і не лише вистави, але й великі сольні виступи, концерти та вечори поезії. А ідея полягає у тому, аби зробити це місце живим із раннього ранку до пізнього вечора сім днів на тиждень.
У цьому театрі на метро Брудно будуть як платні, так і безкоштовні події, а голова фонду Ніцо культури дбає про те, аби у тому приміщенні, яке орендує театр, не було чути поїздів, які проїжджають по цій лінії метро. Отже, відкриється нова сцена на станції Брудно двадцять сьомого березня у Міжнародний день театру, а вартість квитків складатиме близько п'ятдесяти-сімдесяти злотих. Але, як каже голова фонду Ніцо культури і ініціатор створення такого театру, у репертуарі будуть ті спектаклі, які стануть доступнішими, зокрема для людей літнього віку, а також студентів і учнів. А п'ятнадцятого березня у Лодзі знову стартує тридцять перший фестиваль штук приємних і неприємних, тобто міжнародний фестиваль приємних і неприємних п'єс, адже штука з польської мови перекладається не тільки як мистецтво, але також може означати і п'єсу. І це один із найстаріших професійних театральних фестивалів у Польщі, водночас перша театральна ініціатива такого роду започаткована після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Цього разу цей фестиваль пройде під гаслом «Спільнота». Конкурсна частина фестивалю, в якій будуть оцінювати спектаклі не тільки професійне журі, але й за результатами глядацького голосування, триватиме з п'ятнадцятого березня по дванадцяте квітня. Захід відкриває вистава «Івона, принцеса Бургундська» Вітольда Гомбровича у постановці Адама Ожиховського із театру «Вибжеже», в якій глядачі символічно стають частиною двору головної героїні. У програмі також представлений спектакль «Вчора ти погано поводилася на зеленій галявинці» режисера Анни Августинович із драматичного театру у Варшаві. У рамках фестивалю також відбудуться спеціальні майстер-класи, серед яких «Гамлет» Яна Енглерта із Національного театру у Варшаві, тобто народового опери, і «Визволення» Станіслава Виспянського у постановці Яна Кляти у театрі Вибжежа у Гданську. Провідною персоною цьогорічного фестивалю штук приємних і неприємних у Лодзі стане Майя Ключевська, польська театральна режисерка, яка вже дуже добре відома слухачам. Її творчість буде широко обговорюватися у рамках фестивалю у Лодзі. Під час заходу будуть представлені також її постановки «Окванон» І також прем'єрна адаптація «Землі обітованої» Владислава Раймонта. Обговорення творчості Майї Клічевської супроводжуватиметься панельною дискусією, яка присвячена темі цього фестивалю «Спільнота» і буде позначена роздумом про зміни у польському театрі та ролі фестивалів у його розвитку. А це була програма «На кону» і я її ведуча Христина Срібняк. Прощаюся з вами, бажаю вам яскравих театральних вражень і до нових зустрічей.